У Києві розпочався 16-й Одеський міжнародний кінофестиваль. Вперше в історії він відбувається восени і, попри війну, зберігає статус однієї з головних кіноподій країни. Хто ж завітав на відкриття? Які стрічки представлені цьогоріч? Дізнавалась наша кореспондентка Валерія Глущенко.
Червона доріжка, десятки прем'єр та спеціальні покази. Одеський міжнародний кінофестиваль на кілька днів перетворив столицю України на столицю українського та світового кіно. Вітчизняні та європейські режисери, сценаристи, актори зібралися у Києві, щоб представити глядачеві нові роботи і позмагатися за головний приз фестивалю «Золотого дюка». 16-й Одеський кінофестиваль на четвертому році повномасштабного вторгнення вже традиційно з міркувань безпеки проводиться не в місті біля моря, а у Києві. У конкурсній програмі чимало фільмів про війну.
Я представляю документальну стрічку, яку було знято в Україні у 2023 році. Вона розповідає про танцюристів та їхнє бажання знайти сенс життя в часи війни. Для мене було важливо зняти цей фільм. Я хотів бути поруч з українським народом, сильним та вольовим. Тут, в Україні, є те, за що варто боротися.
Війна вдарила по вітчизняній кіноіндустрії, але не зруйнувала галузь, наголошують учасники фестивалю. В Україні продовжують знімати фільми. На екрани виходить як документальне, так і ігрове кіно.
Дуже важкі часи, але кіно має жити за будь-яких обставин, адже це неймовірний взаємообмін енергією, це народження нових ідей, які мають втілюватись в життя. І сьогодні для молодих кіномитців це величезний шанс бути задіяними, бути на часі, бути поміченими.
А проведення великого кінофестивалю в умовах війни, переконані учасники, є частиною культурного спротиву, боротьби за збереження української ідентичності.
Мотивація – це сила життя. А, до речі, в США в кінці Другої світової і відразу після знімали найбільше позитивних фільмів і написали найдобріші новорічні хіти саме на протязі 5 років. Чому? Тому що важкі часи відкривають найбільше добра, і люди просто його отак от дарують всім. Саме це відбувається зараз. Я працюю зараз виключно в рамках добра і позитиву для дітей, для жінок, комедії, про кохання, про фентезі у нас жанр. Да?
Участь у заході цьогоріч беруть автори понад сотні стрічок. Це митці із України і з-за кордону. На великому екрані їхні роботи показуватимуть до кінця наступного тижня.
За цей час буде і ретроспектива, і конкурсна програма, і всі глядачі, які ходитимуть і дивитимуться фільми у кінотеатрі «Жовтень», можуть теж голосувати за улюблені фільми, які отримують гран-прі зрештою. І це Обалденно просто. Ну, яка ще країна під час війни могла собі дозволити не лише знімати кіно, а ще й нагороджувати тих, хто це робить?
У нас є кілька основних нагород. Це, по-перше, перемога «Золотий дюк» в європейській конкурсній програмі, це перемога «Золотий дюк» в національній конкурсній програмі, це перемоги, призи від партнерів, наші призи в індустрійній програмі, тому що ми будемо проводити пітчинги проєктів на етапі розробки, пітчинги проєктів на етапі фіналізації, це development і work in progress. І моя улюблена нагорода, ми її повернули, її не було кілька років, це гран-прі, який обирають наші глядачі.
Учасники та організатори сподіваються, що наступний вже 17-й Одеський кінофестиваль знову відбудеться в місті на березі моря, там, звідки й почалася його історія. Валерія Глущенко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».